Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні 23 червня. Пропоную вам і вашій увазі переглянути огляд нашої сої. І ось бачимо нашу експериментальну діляночку після гербіцидного обробітку. Ось вже я вам можу конкретно розказати, в чому полягає наш експеримент. І можете, власне, навіть без слів зрозуміти, в чому. Ось дивіться. 15, 45, далі знову 15. Це тут половина 30 сотих на 15,45, а половина 15,30 посіяно. Ну, зараз побачимо, яка ця 15,45. Такі смуги получилися. Бачите, соя верба по листочках. Бачите, септоріоз. Не так давно ми вносили гліфосат. 2,5 літри калійної солі гліфосату. І бачимо, що бур'яни вже згоріли. Переважна більшість, а от ось, бачите, осет, то він, бачите, почав жовтий, пожовтів. Точка росту. Бачите, воно його потихеньку, я думаю, забере. Ну, ріст припинить його, це точно. Бачите, по листочках це не важко здогадатися, що це соя верба. Бачите, який трійчастий листочок, але чашечки листочка гострі. Оце ця верба Ватсон. Ватсон сорт називається. Я вже так привик, то кажу верба. Така вона, бачите, в такому стані. Значить, при такому посіві у нас на метр виходить, значить, в рядку у нас виходить штук 17, 18, навіть до 20. Ось, бачите, на корінцях є такі невеличкі, формуються бульбочкові бактерії. Ну, бачите, вони невеличкі ще, їм ще чогось не вистачає. Ось тут, бачите, вже трошечки більше бульбочки. Ну, ще 2-3 чисті листки, то тут ще для неї ранувато. Пам'ятаєте, я вам в тому році показував, то там вже соя була в пояс. Я вже показував вам, як працюють бактерії. Ну, дивіться, які рядочки гарненькі. Я думаю, побачимо, що ми тут звідси зберемо з даного виду посіву сівби. Ось межа вже тут ось 15-30, 15-30, 15-30.
Також бачимо, тут набагато чистіше. Саме злакові, бачите, вже згоріли. Тут же така вона, бачите, вже навіть цю смугу де-не-де закриває. Маю на увазі між рядками. Якщо тако дивитися, вже де-не-де закриває. Загалом соя виглядає досить непогано. Також бачите, хвороби, септоріоз пішов, дає житті сої. Тут, бачите, від буряки ми відступили, щоб не припалити. Це треба буде вручну пройтися легенько. Бачите, що було б, якби ми не внесли гліфосат. От, дивіться, яка лобода, а яке там чистесеньке. От вам і термін внесення. Далі це бурячки. Це у нас кормові буряки, помотижені, вони поправилися і вже вручну пололися. Бо тут трошечки була проблема, що ми, як кропили сою гліфосатом, припалили крайні три рядки. Ось бачите, я їх вже пересіяв кукурудзою. Ну, де-не-де залишилися там бурячки, бачите, там де-не-де залишилися. Але загалом я їх пересіяв кукурудзою, то вже кукурудза сходить. І сьогодні на буряки внесли ми антистресон, антистрес і фосфорно-калійне мікродобриво. Трошечки підживили його. Ну і надалі планую ще фунгіцида, інсектицида на них дати. І само собою підкормка добривами карбамідом сульфатом. Це так планую. Бачите, загалом гичечка непогана. А бачите, вже щось їсть. Планую ще попелиці. Я ходив, дивився попелиці. І хвороби, бачите, трошечки йдуть. Проявляється церкоспороз на буряках. Ще треба буде фунгіцида дати. Так що якось так. Такі ось рядочки. Ну, ростуть. Добре, що вони пішли в ріст, що вони стали рости. Так що такі справи. І ось наша соя. Після гербіцидного обробітку також, вже я вам її показую. Соя своя. Висів у нас тут був на 55 варіатор. Це вже 20, неодноразово вам повторюю, 20, 22 штуки на метр схожих насінин, схожих рослин ми маємо. Бачите, навіть ось рослина від рослини дуже відстань невелика.
І ось тут же дивіться, які бульбочкові бактерії. Бачите? Ну тут уже три трійчасті листочки. Бачите, як то червонувате виділення таке. З неї. Червонувате виділення з бульбочки. Також, бачите, вже вона погризена. Це в основному совки. Совки її дошкуляють. Вже фунгіцид куплений. Там вже, ну, все далі розкажу. Бачите, є погризені, пошкоджені листочки. Ну і бачите, яка соя. Дивіться, які великі тут бур'яни були, можете переглянути кілька відео назад. Навіть не кілька, ну переглянути. А зараз бачите, яка соя. Бачите, трохи хвороби, трохи в ній нестача елементів. Бачите, такі плямки на листочках. Це в неї дефіцит мікроелементів, мікродобрив. Треба комплексні мікродобрива. На дефіцит молібдену це не схоже, це, скоріше всього, дефіцит заліза, марганцю. Щось в цьому плані. Загалом соя непогана. Непогана, густоти її вистачає, густенька. Бачите, земля вже повністю вкрита. Нагадую, сіяли 2 травня. Це я ходжу, дивлюсь, чи не потрібно ще раз робити гліфосатну обробку. Чи не потрібно поправляти. Ну і загалом ось такий фон сої, бачите. Земля повністю вже вкрита. Соя, бачите, буде гарна, гарна густа соя. Так що якось так.